Я вибачаюсь за слово генетику, яку я мав в зовсім іншому сенсі, але я не хочу про це дискутувати. Я, очевидно, мабуть, вона була недоречною або невдалою. Хай буде так. Я щиро вибачаюся е- перед всіма, кого це могло зачепити. Де я в Донбасі неодноразово був з виставами, де я отримав кращу чоловічу роль за роль Єсеніна російською мовою. Мене ніхто не може запідозрити в якійсь там неповазі або звинуваченням когось. Я завжди з великою повагою ставлюся до будь-якого народу, до будь-якої мови, до будь-якого людей різних віросповідання. Тому не йшлося про е, якусь меншовартість або, як почали писати, ущербність когось. За що відставку? За те, що я люблю українську культуру, віддаю їй зранку до ночі е, свій час? Якщо це когось ощасливить, будь ласка. В чому хиба моя? Я за слово вибачаюсь. Скільки кожного дня говорить кожний політик? Хтось пішов з Верховної Ради?